Шановні громадяни, прохання добровільно звільнити територію Майдану Незалежності. Будуть працювати працівники благоустрою по встановленню відповідного обладнання.
Дайте я з камерою.
Шановні громадяни, прохання звільнити територію Майдану Незалежності. Будуть працювати працівники благоустрою по встановленню відповідного обладнання. Шановні громадяни, будь ласка, звільніть територію Майдану Незалежності. Будуть працювати працівники благоустрою по встановленню відповідного обладнання.
Тримайтесь і не підходьте близько.
Я вже дістала он дубинку.
Терпіть.
Терплю. Я не того, я не того. Ой, боляче, ти що? Боляче.
Треба йти, бо заберуть туди. У вас речі залишились тут? Швидко давайте, де ваші речі, я допоможу. Люди, в кого є власні речі, тут забирайте, бо залишитесь без речей. Люди, зараз буде ваша черга, забирайте власні речі, в кого є. Не факт. Коли я намагався до людей достукатись, мене ж ніхто не слухав. Якщо все це подарки Попова і Льовочкіна, не можна було вірити, не можна було губи розкатувати.
Я вже біля палатки, зараз буду.
Тут я з вами згоден.
Я тоді пропонував, треба своїх польових командирів ставити. Ні, вони отих організаторів від Льовочкіна прийняли. От і маємо. Організатори зараз всі розбіглися, залишились тільки волонтери.
А ви теж живете?
Я починав тут в четвер 21-го, а потім з'явилися ті Льовочкіни.
Бачите, тепер вони далі будуть зачищати. Треба забирати речі і потрошку йти.
Чоловіче, залишатися треба та боротися.
Спробуй.
Ні, ні, конечно.
Якщо винести звідси, вигрузити дівчат, чоловіки можуть лишитись. Не хотілося б, щоб жінок били. Ну, побачимо.
Ну, перекрывать-то не перекрывать, там Беркут, отсюда уже выгнали всех, все, никого нету. Что-что?
Залишилась ще одна група. Тепер вони будуть остаточну зачистку.
Громадяни, звільняємо територію! Будуть працювати працівники благоустрою.
Звільняємо, звільняємо. Так выхожу вже.
Та вон туди виходить.
Ну так сказал бы, иду туда. Иду, иду, ты же видишь, иду, ну.
Громадяни, звільняємо територію Майдану Незалежності.
Сука, гниди.
Так. Поговоримо вище.
А де Надя? Надя дзвонить, щоб я не заходила.
Ви речі якісь взяли свої? Де вони? Добре. Нічого не забули, документів.
Залишаємо територію Майдану Незалежності.
А ви про палатку говорите.
Куди, Вася, що ти гониш? Вася!
Так, хлопці, спокійно. Бережіть сили, не.